Є привід пишатися, особливо львів'янам, тому що Львівський вокзал названий одним з 10 найкрасивіших у всій Європі.
Чим?
Таке визнання прийшло в комп'ютерній грі, яка симулює залізницю, TrainStation її назва, і користувачі цієї гри поставили Львівський вокзал на сьоме місце в Європі.
Угу.
Це, звичайно ж, неофіційне, так би мовити, народний топ, але насправді і це навіть приємніше.
Прикольно.
Тут ще хочеться нагадати, що журнал Nature Cities включив Львів до топ-30 міст, які є найбільш зручними для пішоходів.
Так.
Ми вже згадували про це, як саме Львову вдалося обійти навіть великі європейські міста. Про це дивіться далі.
В середньому львів'яни витрачають 10 хвилин та 20 секунд на те, щоб дістатися до ключових об'єктів інфраструктури, а це школи, лікарні, аптеки, магазини та зупинки громадського транспорту. На місце в рейтингу неабияк вплинула львівська програма забезпечення доступності житлових приміщень для людей з інвалідністю. Лише за минулий рік 45 будинків в місті обладнали пандусами. Також там планують встановити ще 46 підйомників, 32 пандуси та 2 транспортери. Львів планує зробити якомога більше знижених бордюрів і спеціально облаштованих переходів. Утім, багато будівель у центрі все ще залишаються недоступними для людей з інвалідністю. До прикладу, у Києві, Одесі та Дніпрі концепція 15-хвилинного міста реалізується переважно в нових житлових комплексах. Ці райони проєктують з урахуванням потреб мешканців. Поряд будують школи, дитячі садки, магазини та зупинки громадського транспорту. Втім, відсоток таких комплексів від загального житлового фонду залишається вкрай низьким. За даними редакції «Хмарочос», більшість українських міст не пристосовані для людей з інвалідністю, адже були спроєктовані ще за радянських часів. Велика частка таких будинків не передбачає встановлення пандусів, а ті, які створюються, не завжди є практичними в користуванні. Згідно результатів опитування громадських організацій, що представляють інтереси осіб з інвалідністю, майже чверть з них задоволені доступністю транспортних послуг в Україні. Прикладом для нашої держави можуть слугувати європейські міста. Згідно досліджень The Economist, лідером у створенні зручних для пішоходів просторів є Мілан. В середньому мешканцю потрібно лише 6,5 хвилини, щоб дістатися до ключових об'єктів інфраструктури, а 98% населення живуть у 15-хвилинних районах. До десятки найкращих увійшли також Копенгаген, Турін, Дублін, Ліон, Мюнхен та Париж.